Добрий ранок, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 13 лютого 2022 року. Вирішив, 23-го, вибачаюся, вирішив засняти коротеньке відео про гусей, качок. У нас 8 ранку, мінус 3. Зараз розогрію їм картошку з дерті, погодую. Розтопив буржуєчку ось. Зараз чугунця поставлю, там картошка ще є. Це качур і качка, а там два гусака і гуска. Пішли вони, летають гуси на розмноження. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!